Майже 2 місяці у селі Молодків Надвірнянського району немає автобусного сполучення. Причина – розбиті дороги. Про це і не тільки мешканці говорили на відповідному зібранні за участю депутатів обласної ради.
Люди скаржаться, капітальний ремонт траси останній раз проводився ще в 1975 році. Декілька років тому через село тягнули газопровід. Дорогу перекопували, однак ремонт провели лише поточний, якого стало на рік. Через незадовільний стан доріг водії відмовилися здійснювати перевезення пасажирів по маршруту Молодків-Надвірна. Начальник філії Надвірнянський райавтодор Віктор Зінкевич зауважив, що в селі ситуація не надто критична, є й гірші села, а коштів на ремонт доріг катастрофічно не вистачає.
Починаючи з 2008 року, ціна щебня на Україні була 18 гривень кругом, що в одному кар'єрі, як ми кажемо, Лєцинському, що в воєнному кар'єрі, який підпорядкувався Міністерству оборони. І дійшла ціна до критичної. Дійшла зараз ціна до критичної, тонна щебня коштує вже майже 80-83 гривні, і вона знову підросла, не знати з чим. Скажіть, любий бюджет може видержати?
Найбільше розбивають дороги, скаржаться селяни, нафтовози, які щоденно перевозять десятки тонн нафти через Молодків.
Всі ці ямкові ремонти, ну, я вам скажу, вони нічого не дають. В минулому році 30 тисяч витратили, люди самі бачать, прослужила дорога 2,5 місяці, і яма на ямі, і ще гірші ями, як були до того ямкового ремонту. Це дуже болюче питання і так далі. Але я думаю, що все ж таки нам треба використовувати, ну, те, що на сьогодні Укрнафта – це є багатий спонсор.
За допомогою громада вирішила звернутися до керівництва «Надвірна Нафтогаз». Лобіювати проблемне питання на обласному рівні пообіцяли і депутати.
Є питання, які не під силу ні сільському голові, ні навіть районній адміністрації, а це рівень обласної адміністрації. Тому ми, як депутати обласної ради, будемо долучатись до того, щоб ці питання піднімати, ставити і намагатися їх контролювати, їх вирішення чи проходження цих питань через обласну раду, через обласну державну адміністрацію.
До великодніх свят представники Надвірнянського райавтодору мають провести поточний ремонт дороги. Якщо дорожнє покриття не полагодять, люди обіцяють провести страйк та навіть перекрити трасу.